В комплекті. Де такий захист потужний.
Ага.
Він окремо чіпляється до штанги і обжимається тут. Ну, лезо для отсікання зайвої жилки. Маска захисна в комплекті у вас іде. Ось таким от склом. Ну, не склом, а пластиком.
Ага.
От це мутне, це в неї захисне скло, ну, плівка.
Пів.
Щоб ви не подряпали. Косильна голівка йде з підшипником. Смазка редукторна. Побідітовий диск. Один диск у вас вже одягнений.
Ага.
Ранець йде в комплекті. Зараз ще додатково дамо, тут жилка є в комплекті. І ще одну головку.
Рано складний.
Ну, їх, їхні, які вони комплектують. Ну, вони всі такого плану йдуть. Від Хамберга такий самий ранець. Тобто, такі, так. Да. Ну, це все, що продається, це воно вже типу, окремо продається.
Їздила, зараз заблудилися.
Угу. Думаю, що вистачить для перевірки.
Нікого там.
Дивіться, тут таким чином воно запускається. Вмикаємо запалювання. Для холодного пуска блокіратор газ, фіксуємо газ. Або, ну, там, як, ну, попробуємо. Опа, зафіксували, так, є. Рычаг, тут уже все. Паливо розмішали, пропорції правильні. Ставимо рычаг догори і тут праймером усе підкачуємо паливо. Все, бачите, пішло все по системі.
Ага.
І смикаємо до першої спишки, до першого хлопка. Потім опускаємо заслонку. Я перегазну, щоб воно зараз нож не крутився.
Угу.
А на гарячу просто вже з одиниці, не треба ніяких маніпуляцій з заслонкою. Все чудово реагує. Використовуйте свіжі паливні суміші.
Угу.
Прайте, мийте повітряний фільтр.
Тут усе змазано, штанга.
Тут уже все готове до роботи.
Штанга змазана, да?
Так.
А кожух.
Кожух усе тут, все.
Кожну штангу.
Такі манюсенькі то.